Тому що коли ви були міністром Ж К Х, ви також стикалися з проблемою цієї, цієї так званої кризи неплатежів. Що, як це може позначитися в подальшому на всю нашу інфраструктуру? Я хотіла би, щоб ви звернулися як до урядовців, так і до споживачів.
Дивіться, я би не констатував зараз кризу неплатежів з боку населення. Це не так. Це розганяють псевдоексперти, які, як на мене, ну, або із-за дурості своєї, або свідомо роблять цю паніку.
Так.
Бо, в принципі, населення акуратно достатньо платило, практично за всі послуги. І достатньо штатна ситуація. Було традиційне накопичення боргів по теплу, але це завжди було, от просто завжди. Зимою накопичується, влітку їх гасять. Було накопичення по електроенергії. Тут помилку уряд зробив, бо він цей мораторій зробив два роки тому на відключення боржників. І сприйняли це ті, хто міг платити, що це така подарунок, кредит. І в результаті дійсно п'ятнадцять мільярдів гривень боргу за два роки накопичилося. Але знов-таки там ніхто нікого примусово не виселяє, не відрізає, там зухвали, зухвалих може там і відрізають. Да? І в принципі населення реструктуризує ці борги і починає гасити за електроенергію. Є, по воді немає там жахливої картини неплатежів однозначно, по газу так само немає неплатежів. Жахливо, розумієте? Тому населення намагається платити. Це дуже і дуже добре, це найкраще, що в цій ситуації можуть зробити громадяни. І влада має тільки одне – гарантувати їм, що тариф чесний, прозорий і справедливий. Отут є питання, безумовно, як завжди. Тут питання до влади, наскільки ефективна і прозора е, регулює вона е, монополії, оці, які нас оточують. Тут є питання.
Угу. Давайте поговоримо про те, наскільки російський енергоринок, ринок електроенергії втрачає споживачів. Тому що час від часу ваші колеги скажуть, санкції неефективні, поки а, якісь ресурси купують в Росії, причому так.
Да, це так. Да.
А, тоді як обмежити, як обмежити в цій закупівлі з боку наших союзників?
Юлія, ну давайте так, ми ж в очі, давайте один одному подивимося і всім нашим всім глядачам.
Так.
Да? От ми з вами обговорюємо, як обмежити, а російський газ поки що продовжує транспортуватися через українську територію української Г Т С. І буде, мабуть, це до кінця цього е, року. Думаю, що дійсно з великою ймовірністю з першого січня вже припиниться цей транзит, але газ буде транзитувати. На жаль, так сталося, що Росія дійсно значно зменшила постачання газу через е, в Європу через газотранспортну систему, але збільшила постачання е, скрапленого газу в будь-який спосіб, розумієте, по суші, по морю і так далі і тому подібне. І тому, на жаль, я констатую, що санкції, безумовно, вони певну шкоду наносять Росії, але вони не стали такими смертельними.
І зрозуміло, що Росія, ну, намагається боротися з Росією і цінами на нафту, і скороченням споживання газу, але їх бюджет сьогодні російський тримається саме на «Газпромі», на податках і з нафти, і з газу.
Угу.
І тому я не побачив тут кардинальної такої для них, ну, погіршення ситуації.